Інструмент готовий. Пішли. Доброго дня всім підписникам та глядачам каналу. Слава Україні, героям слава! Ну що, друзі, ось і слідуючий день тихого полювання. Пішов я сьогодні з вами у буковий ліс. Буду починати з цього місця. Ну, а далі буде вже видно по обстановці, по розвитку подій. Як нам тут що буде попадати. А якщо будуть тут гриби попадатися, ну я все одно половину бучини точно сходжу. Цей. Остальні, напевно, йти не буду. Бо там вже вряд ли чи є гриби. Але трошки погуляємо з вами. Так я не доказав. Якщо будуть тут попадатися гриби гарні, то ми далі йти не будемо. Будемо ходити по буковому лісі, шукати. Вже тут прийшов на перші місця, зазираю. Минулого разу ми тут були, знайшли двох, що я був в бучині. А поки що не бачу. Ну, якщо тут будуть попадати, то ми далі йти не будемо. Будемо шукати тут. Ну, а якщо не буде нічого, то поміняємо маршрут, підемо ще на якийсь ліс дивитися. Ось таке. Сьогодні я знову сам. Джека з собою я не брав. Лаба в нього ще не загоїлася. Так що закрив я його цього разу в майстерні. Кажу, йди, Джек, на кріселко, сідай, відпочивай. Тато з глядачами нині йде сам збирати гриби. Правда, він трохи засумував.
Він би йшов, хоч і з ногою, але він не годен йти. Від минулого разу це було вчора. Ну ніяк він не міг ходити, він там... Я його зразу і не брав. Він мене догнав до ліс, під лісом самим. Ну та й що, то ми обійшли пів того лісочка. Він так як сів, так більше він і не ходив. Я вже обійшов весь ліс, повернувся по нього. Легонько Джек-Джек забрав його. Та й легонько він дохромав додому. Та сьогодні вже хай відпочиває. Ну добре, ну що, шукаємо гриби. Бачите, поки що які нам попадають попід ноги. О, є нам попадає перших дві голубінки. Може зараз до них подивимося. Гарні. Йдемо шукати білого гриба. Ну що, вперед. О! Походили ми хвилин п'ятнадцять. І перший нам попадається там. Перший білячок. Ось такий. У буках. М. Правда, вже такий стан в нього не ахті, але білий. Йдемо далі. Так, походив я тут, походив. І попав нам ще один. Ну, це вже трошки починає подобатися. Ще дивіться, який гарний. Ви його бачите, який? Ось такий. Опа, опа, опа. Ну, зараз вам покажу краще. Дивіться, який біляк. М-м, це вже нам подобається, правда, друзі? Йдемо далі. От тобі, друзі, і буки. Походили ми ще хвилин з десять. І нам третій гриб. Ого-го, який біляк, подивіться, який тому зазирає. М-м. Був би попав вчора за ним, був би трохи молодший. Але ще мені здається, що він діловий. Ти сидить, ну. Ти собі подумай. Опа. Пішов, подивіться, який. Корінь твердий. Це вже добре. Зараз подивимося, чи шапка чиста. Шапка чиста. Добре, беремо. Дивіться, який. О, це вже варто уваги. А що грибок, то грибок. Ну, а після цього білого гриба я трішки забіжу наперед. Перескочим, так сказати. Бо, як завжди, самі кращі гриби попадаються в кінці походу. Але глядач не кожен хоче дивитися його до кінця, а я хочу, щоб того гриба побачили якомога більше глядачів. Так що сьогодні зробимо такий перескок. Дивіться.
Ну що, друзі, з букового лісу я перейшов. І цього гриба я вам, напевно, ставлю на самий початок. Ну, це грибок. За такого одного варто було сьогодні сюди прийти. Зараз я вам все показую. Дивіться, хто там у нас зазирає. Ну, ви це бачите, який? Ну, це тут друг. Подивіться. Ага. Та це що ти, що ти? Подивіться, яка тут шапка. Єй-єй-єй-єй. А яка тут нога? Ого, я її не можу намацати. Друзяки, це грибок. Ого. Оце нам нині повезло. Єй-єй-єй, опа, пішов. Чули цей хрускіт? Я-я-я. Та ви подивіться на це. Та що ти? Та це така махіна. О, прошу, кладу капець. Ногу, в мене сорок третій. Прошу гриб. Уявляєте, який це розмір? Ну, це грибище. Ну, за таким одним варто було сюди дійсно прийти. О, він не сам, друзі. Він не сам. Тому бачу ще один. Є менший, менший, менший. Ось такий. Подивіться на нього. Ой-ой-ой, тут теж нога. А він виглядав такий менший. Тут нога, чекай, бо тут тримає його корень. Від гілки. А ми її заберемо. Шкода такої ноги. Ух ти, дивись. Ти подивись, який другий. Ага. Другий. Але я поки йшов по цього, одним оком замітив ще одного. Угу. І це який це грибисько. Так, чекайте, бо я вже не пам'ятаю, де ага, нагадав вичу. Це то він. За такого гриба, кажу, варто було йти за не одного. Ну тому нам заглядає ще один. Я зараз думаю, може то... Ні, то він. О, ламалася нога. Та вже, там вже така нога, що капець. А нехай лишається. Вже цей не витягли. Так, все, нема більше.
Ну, поки що не бачу зараз. Я ці почищу. Підемо пообзираємо далі. О, такі. Ну це ти що ти? Ого. Ну, лайк за такі гриби. О. Ну що, друзяки, фест. О, це він, дивіться який. Красончик, правда? О, це для вас. Для вас, друзі, я за ним йшов, за таким богатирем. Ух, прикарпатським. Ух, люблять вони тут порадувати око і нас. Добре. А, пахне. Добре, йдемо далі. Поставив гриба, друзі, в кошик. Ось. Один, той другий. І у нас майже пів такого величезного кошика грибів. Оце краса. Попався нам ще такий один молоденький. Ось. Гарний білий. Забираємо. Походив я тут, походив, подивився і ще там один зазирає. Він такий гарний. Бачите? А тут такий ще зазирає один. М. Краснючок. Дивіться, який класний. Забираємо. Файний білий. Ще подивився добре. А то недалечко є ще менший. Ось такий. Малюк. І там моє бачу. Є ще один малюк. Навіть не один, а два. Вже побачу, вже зірву, не буду лишати. Ось таких ще три. Нам відправиться в корзину. Красота. Це грибок.
І опять нам кулак лисичок. Молодий, такий корчик. Візьмемо лише це дві більше. Ті менші хай підростають. Так, продовжуємо йти. Там такий козак старий. Але там є той, що нам треба. О, який. А тут такий гарний білячок. Ось. Угу. Ну, файний, друже, файний, ти тут сам. О, нема більше тут нікого кота. Ну, поки що більше не бачу. Ось такий. Добре, чистимо. Приводимо його в порядок. Зараз тут прокрутимося і підемо далі. Краса, краса. І ще один, друзі, не менш чудовий білячок нам попадає. Такий молодесенький. Білий-білий, подивіться на нього. О, ось така краса. Дивимося до нього. Йдемо далі. Попався нам там ще один красунчик. Який собі там зазирає. Ось, дивіться, який. Бачите? Саме цікаве, що поза минулого разу, о, коли я був минулого разу на цьому місці, ось біля цих двох грабів, я з того боку знайшов таких двох великих, і тому далі трьох менших. Було п'ять штук. Ось. А з цього боку я тоді не подивився граба, він, напевно, був ще малий. І він підник за два, так сьогодні три дні минуло, так, після того тут був. А він тут такий підник собі. Чудовий. Ну, один ти лишив, нема більше. Зараз ми ще подивимося. О, ще десь є один. Файний. Ну, а наступний білячок. Молоденький, там гарний зазирає. Але по дорозі нам вже попадає ось такі дві молоді красиві рапалки. Візьмемо. Не знаю, чи вони чисті. Зараз ми подивимося. Ось. Там біля корзини. Тут нам попадає такий молоденький білий грибок. Ось. Нагадую, друзі, знаходимося ми сьогодні з вами у букових лісах. Ось. Чудовий гарний буковий ліс. Ну що, продовжуємо?
І наступний білий гриб. Такий там молодесенький. Ось такий у березі собі. О, це вони. Білі. О, такий. Файний, правда? Забираємо. І наступний нам білячок попадається. Гарний буковий. А він ось там. Такий собі. О, бачите який? Отакий. О, такий. О. Гарнюня. Біляшик. Попався, грибна поліція тебе знайшла. Ага, від нас не втечеш. Так, корзина там стоїть, де я підняв ось цього красунчика, взяв його у руки. Так пішов оглядати тут периметр і надибав я ще одного молодого. Він навіть тут не сам, а він тут подвійний. Подвійний, два вкупі. Ось такі кумедні зійшлися. О, два. Так, тому що а то козар, дві голубінки. Так, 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 там знов козар. Оцей гарний може заберемо. Ось цей такий класний. Докупи. Зараз подивимося до них. Кошик лишив там далі. Аж там вверху повний кулак грибів. Пішов подивитися, чи нема ще білих. А тут такі козарі. Тут такі троє. Мушу йти по корзину. Лишив її аж там, бачите, аж там високо-високо. Пішов так в долину попри дорогу. Тут знову два. Ось. І там я, там ще я бачу один. От там є ще один. А там попри дорогу є ще є пару. По одному. Напевно, зараз підемо їх і перечистимо. Може, якісь будуть чисті. Заберемо ще щось. Ну, от, надибали ми таке маленьке коло лисичок. Ось тут.
Візьмемо. Молоді, гарні. Заберемо. І наступні два білі грибочка. Друзі молоді. Ницькі гарні, молоденькі. Ой, один, правда, підкусаний. І в боках слимаки так і є. Ну, то все залежить від року. Є один рік, що гриб. Так минулого року сезону. Гриби були всі чистосенькі. Рідко коли попадав якийсь підкусаний. Цього року рідко коли попадають цілі. Ну, добре, йдемо далі. Продовжуємо просуватися лісом. І тако попри саму цю розбиту таку колію дороги. А до цілий клондайк попадає козарів таких. Зараз передивимося, може щось виберемо. Дуже трудно щось вибрати, бо дуже сильно червивих багато сьогодні знов. На дворі потепліло. Ну, той вже такий величезний, не будемо братися, що до цього подивимося. Ось. Купу. Тут є ще один. Опа. І тут є ще один. Десь я бачив ще один, вже не бачу. Загубив. Десь бачив цей бік. А, є, знайшов. Коло корзини стоїть. Коло самої корзини був. О. Ну. Дивимося до них, йдемо далі. Ну, друзі, ось, напевно, і все. Підходить наш похід до фіналу. Сьогоднішній збір у нас зарахований. Вискочили ми в понеділок. В першій годині я зайшов у ліс. Майже обід. Ну, обід перша година. Зараз на годиннику у нас третя. Походили дві години, так вискочив через обід розвідати, що твориться в цьому лісі. Ну, по кількості небагато. Знайшли я, напевно, десь біля двадцяти білих. Але по вазі нормально. Два таких знайшли конкретних. Кошику видно, що видно. Ось таке. Ну добре. Зараз покажу, що ми назбирали. На цьому будемо закінчувати, друзі. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна.
А ми з вами зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Обов'язково зустрінемося. Ну все, па-па. Ну і, звісно, вже по традиції фінальний штрих. Що ми назбирали? Назбирали ми ось такого, друзі, в корзині у нас. Є у нас пів корзини гриба. Ось тако, там краще показати. Майже все білий гриб. Є там, може, з десять козарів. Гриб ось майже великий. Ну, є й молодих. Знайшли декілька. Два маємо таких вообще. Один під кіло. Такий на цілу мою ногу. Ну, це дивіться, зараз його забираю, кошик стає знову порожній. Бачите, яка це махіна. Пів корзини. Риба. Ну, полювання у нас вийшло. Супер. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Па-па.